Генрі Девід Торо – американський письменник, мислитель, натураліст, суспільний та громадський діяч. Найвідомішою його книгою є «Волден. Життя у лісах», у якій він описав свій відлюдницький досвід проживання у лісовій хатині на березі Волденського ставу. Для нас важливіше говорити, аніж бути почутими. Багатство людини вимірюється кількістю речей, від яких їй легко відмовитися. Якщо людина йде не в ногу зі своїми супутниками, можливо, це тому, що вона чує інший барабан. Нехай вона крокує під ту музику, яка їй чується, в якому б ритмі вона не звучала. За любов немає іншої плати, окрім можливості любити ще сильніше. Ми часто буваємо більш самотніми серед людей, ніж у тиші своїх кімнат. Коли людина думає або працює, вона завжди наодинці з собою, де б вона не перебувала. На зайві гроші можна купити лише зайве, а з того, що потрібно душі, ніщо за гроші не купується. Весна – це справжнє відродження, шматочок безсмертя. Куди б людина не пішла, де б не сховалася, інші люди обов'язково знайдуть її, нав'яжуть їй свої звички, а по можливості і компанію. Бути зайнятим недостатньо. Питання в тому, чим ти зайнятий. Книги варто читати так само неквапливо та дбайливо, як вони писалися.
Пробував я й торгувати, але дійшов висновку, що тут потрібно років 10, аби пробити собі дорогу. Але тоді це вже буде пряма дорога в пекло. У взаєминах трагедія починається не тоді, коли є нерозуміння слів, а коли незрозуміле мовчання. Старість годиться в наставники не більше, якщо не менше, ніж юність. Вона не стільки навчилася, скільки втратила. Успіх зазвичай приходить до тих, хто надто зайнятий, щоб шукати його. Найкраще, що можна зробити для друга, просто бути йому другом. Долю людини визначає, чи точніше вказує, її власна самооцінка. Закон ніколи не робив людей справедливішими, а навпаки, внаслідок поваги до закону хороші люди стають виконавцями несправедливості. Ніколи не буває надто пізно, щоб відмовитися від забобонів. На 1000 людей, що обривають листя із дерева зла, припадає лише один, що рубає його під корінь. Шаленого кохання треба боятися так само, як ненависті. Коли любов міцна, вона завжди ясна і спокійна. Ті послуги, які суспільство найохочіше оплачує, найнеприємніше надавати. Кожне покоління висміює старі моди і благоговійно дотримується нової. Ніхто ще не заблукав, прямуючи шляхом свого внутрішнього голосу.
Я ніколи не зустрічав настільки товариського партнера, як самотність. Судіть про своє здоров'я по тому, як ви радієте ранку та весні. Я не маю жодного сумніву, що людство в процесі своєї еволюції припинить поїдати тварин так само, як колись дикі племена перестали поїдати один одного, коли вони увійшли в контакт з більш розвиненими цивілізаціями. Рай можна визначити як місце, якого люди уникають. Вода – єдиний напій мудрої людини. Читайте перш за все найкращі книги, а то ви й зовсім не встигнете їх прочитати. Доброта – це єдине вбрання, яке ніколи не зношується. Найбагатша та людина, чиї радості потребують найменше грошей. Світ – полотно уяви. Щастя примхливе і непередбачуване, як метелик. Коли ти намагаєшся його зловити, воно вислизає від тебе. Але варто відволіктися, і воно саме опуститься просто в твої долоні. Змінюються не речі, змінюємось ми. І віра, і досвід говорять мені про те саме. Підтримувати своє існування на землі – це не обтяжлива праця, а розвага, якщо ми живемо просто і мудро. Якщо впевнено рухатися у напрямку своєї мрії та докладати зусиль до того, щоб жити тим життям, про яке мрієш, обов'язково зустрінеш удачу, несподівану у звичайний час.